Якраз ми підійшли до самого першого входу, коли охоронці собі тут входу.
З Поповим, да?
Так, підійшли, Попов, вся його команда.
Ага.
І коли він сказав, щоб трактор вже під'їжджав, почали кидати каміння.
Трактор благоустрою, да, який паркан має демонтувати.
Так, звичайно, демонтувати. То почали в нього, ну, біля нього вже кидати каміння, взяли вогнегасники.
Угу.
Тобто, так, потім, коли вже під'їхав трактор, почали бити в тракторі.
Використали гашник, да, по ньому. А як Попов реагував на це?
Ну, Попов був в шоці, мені здається. <laughs> Ну, типу, міліція намагалася заспокоїти їх.
А міліція що робила при цьому? Кого?
А вони в трак.
Попова чи <laughs> тих, да?
Ні, звичайно, охоронців, начебто.
Охоронців, да?
А яким чином заспокоїти намагались?
А їх когось затримали, ні?
Кричали,
Ні, нікого не затримала, на жаль, бо вони всі були ще за забором, і оскільки міліція туди не могла дістатися, то так,
Угу. Угу.
то, але за це нікого не затримали.
розбили скло. Ну, начебто зараз ходили, так, свідчення збирали, і, мабуть, ми будемо сподіватися, що все-таки вони будуть відповідати,
Збирали свідчення.
Угу.
забудовники, за
Дякую.
Угу, да, дякую.
такі дії. І якраз Попов підійшов до їхнього входу головного, вийшов такий кремезний молодий чоловік в чорній футболці і каже: а ти знаєш взагалі, хто я такий?
Угу.
Ну, Попов каже, що ну, звичайно, знаю. Каже, ну я з партії регіонів.
Угу.
Ну, звичайно, команда Попова зразу пояснила молодому чоловіку, хто є такий Попов. І якось так, швиденько, ексцес.
Ну це було після того вже, як кидали каміння, да, в Попова?
Так. Попов захотів обійти територію, подивитися, що взагалі тут коїться.
Угу.
І коли він вже підійшов до центральних воріт, можна так сказати, все таке сталося.
Я знімав, да.
А міліція якась додатково при цьому не приїжджала, коли Попов приїхав, якісь додаткові загони, щоб забезпечити його безпеку?
Це бесіда. Ну, взагалі, ну як, міліції було дуже багато.
А.
І взагалі ж Попов був зі своїми security, тому я думаю, що і міліція, і security повністю забезпечили його безпеку.
Угу. Дякую. <laughs>